Повністю є написаний. Значить, історія така. Значить, оскільки ми попередній моніторинг, який стосувався відкритості органів місцевої влади Тернопільської області в сфері місцевих бюджетів, ми робили в рамках коаліції, ну, відповідно, ми попросили і робили, ну, значить, кілька громадських організацій, які нам допомагали, безпосередньо робили запити. Значить, хтось робив запити до райадміністрацій, до районних рад, хтось до міських і селищних рад. Значить, позов, значить, в Теребовлю був направлений від адаптаційного чоловічого центру. І ситуація полягала в наступному. Значить, один раз матеріали наші відхилили, мотивуючи, що в них там не всі є документи. Після того, як ми подозбирували документи, значить, нам знову ж таки ну, це були абсолютно формальні, такі формальні
Відписки.
відписки, тому що ми туди приклали, ми паралельно подавали позов, наприклад, на Микулинці, значить, ми туди доклали ксерокопію документу, ну і визначили, що оскільки це є два позови, ми не проплатили двічі, значить, хоча, ну, не, як кажуть,